Catch on. Гадаю, що чули, але чути і вживати – це різні речі. Тому я б хотів, щоб ви вживали це фразове дієслово. Catch on означає стати поширеним, відомим, популярним. І друге значення, теж вкрай відоме, це зрозуміти щось. Тобто я вловив цей жарт, я зрозумів жарт, я зрозумів цю думку. В таких контекстах вживається catch on. Але знову ж потрібно розглянути кілька контекстів, щоб краще зафіксувати. The new dance trend quickly caught on. Новий танцювальний тренд дуже швидко став відомим. Caught on. Тобто catch – це перша форма, caught – це минула форма. Quickly caught on. Швидко став відомим. The fashion never really caught on in Europe. Тобто ця мода, конкретна мода, ніколи таки не прижилася, не стала відомою у Європі. Never caught on. Тобто в минулому часі. Не стала відомою. І другий контекст. He didn't catch on to the joke until everyone started laughing. Він не зрозумів, не вловив, не впіймав жарт, поки усі не почали реготати. Catch on. Зрозуміти щось або вловити, так званий український сленг. Можна по-різному вживати, однак пам'ятайте, що catch on може змінюватися. І останнє речення. It took me a while to catch on to what she meant. Це трошки в мене зайняло часу, щоб збагнути, зрозуміти, що вона мала на увазі. To catch on to what she meant. Тобто спіймати, зрозуміти, збагнути.